Перевіряю малярні роботи. Ви, напевно, думаєте, чим я тут взагалі займаюся і яке це має відношення до натяжних стель. Паралельно з моєю основною діяльністю я також являюся ревізором в компанії Budlike. І хто б що б не казав, цей етап є невід'ємною частиною також натяжних стелях. Тому що, якщо замовник захоче тут підсвітку, то, вибачте мене, всі ці косяки буде видно. А замовник каже: а що, а що це таке? А що це? А я скажу: маляри винні. А потім Будлайк скаже: Юра, ти ж приймав малярку. Хто винний? Юра крайній. Тому я стараюсь попереджати всіх своїх замовників, які самостійно ведуть ремонти, щоб вони не упускали з виду усі ці моменти: штукатурні роботи, малярні роботи, електрика, плитка. Бо потім, коли доходить діло до стель, профіль ось так, кабеля всі ось так, всі поспригали один на одного, вивалили купу бабла, а на виході отримуєте, ну вибачте, такий собі результат. Тому старайтеся робити ремонти якісно та слідкуйте за кожним етапом на вашому будівництві.